Це просто безпрецедентний випадок. Польща уперше збивала російські шахеди на своїй території. І не просто збивала, а один з дронів влучив у житловий будинок. То що тепер, якої реакції світу чекати? І, власне, якої реакції НАТО слід чекати, адже Польща – це країна-член Альянсу. Буде застосування пресловутої п'ятої статті чи глибоке занепокоєння? Давайте будемо розбиратися просто зараз разом. Ну і з усією впевненістю вже можна сказати, ласкаво просимо у Третю світову. Або ж точніше, на канал Третя світова. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, вподобайки і додивіться до кінця. Ми вже будемо починати. Отже, розбираємося, що сталося. У ніч на 10 вересня стало відомо про те, що під час атаки Росії по Україні безпілотники залетіли до Польщі, де їх вперше там було збито. Румунія, Польща та Нідерланди піднімали свої винищувачі. Можемо побачити на карті, що тут відбувалося. Власне, це були винищувачі F-16, F-35 та авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення і наведення СААБ-340. Понад 10 шахедів загалом зафіксували на території у повітряному простору сусідньої держави. За даними їхніх повітряних сил, ворожі безпілотники рухалися у напрямку міста Замость. Цей населений пункт розташований за 60 кілометрів від кордону України та Польщі. Оперативне командування сил Польщі заявило, що повітряний простір порушили саме російські безпілотники, і командування назвало це актом агресії. Загалом же під загрозою перебували три воєводства – це Підляське, Мазовецьке та Люблінське. Так само Польща закривала 4 свої аеропорти. Спочатку це стосувалося Жешува, але протягом наступних кількох годин також довелося зачиняти авіагавані Люблін, Варшава та Модлін. Відомо щонайменше про одне пошкодження приватного будинку. Місцеві ЗМІ показали ці зображення. Як ми бачимо, що пошкоджено приватний дім, біля нього також було пошкоджено автомобіль. Це зафіксували в Люблінському воєводстві. Ну і тим часом в Україні також тривають пошуки та збір уламків інших безпілотників, які збивали всю ніч. Є реакція безпосередньо від влади сусідньої держави. Можемо побачити, очевидно, польською мовою запис у соцмережі X від президента Кароля Навроцького про російську атаку цієї ночі. Давайте цитувати. З моменту порушення польського повітряного простору я постійно контактую з віце-прем'єр-міністром, міністром нацоборони та найважливішими командирами ЗС. Я брав участь у брифінгу оперативного командування. Незабаром я проведу брифінг у Бюро національної безпеки, на якому буде присутній голова уряду. Ну і вже стало відомо, що всі ці засідання відбуваються о 9 годині за київським часом. Мали збиратися Мало збиратися керівництво сусідньої держави і вирішувати, що робити, адже випадок дійсно безпрецедентний. Ну і я хочу додати теж важливе таке уточнення, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск одразу ж заявив і проінформував генерального секретаря НАТО, адже Польща, як я вже заявляла, є державою-членом Північно-Атлантичного безпекового альянсу, про порушення польського простору об'єктом, як він сказав. Тобто Туск зазначив про те, що було порушення повітряного простору, це були об'єкти, але не уточнив, що це були саме російські безпілотники. На цьому в його заяві принаймні не наголошувалося. Ну, тим не менше, тепер чекаємо на заяви НАТО. І чому взагалі всі говорять про НАТО? Тому що у них є п'ята стаття, про яку всі отак от часто згадують в таких випадках. Вона передбачає, що у разі, якщо союзник НАТО зазнає збройного нападу, кожен член альянсу вважатиме цей акт насильства збройним нападом на усіх членів. І тут дуже важлива цитата: вживатиме дій, які вважатиме за необхідне, аби допомогти тому союзнику, який зазнав нападу. Тут важливо зупинитися і зрозуміти, що ця п'ята стаття, вона не означає миттєве реагування, миттєве введення військ, миттєву мобілізацію і тому подібне. Це означає, може бути навіть формальна відповідь. Тобто стаття НАТО прописана так, що вона є дуже обширною від військової допомоги безпосередньої, про яку ми можемо лише мріяти, так, до гуманітарної допомоги або лише просто заяви і тієї самої глибокої стурбованості, яку Україна просто постійно чує. Ну а сьогодні будемо спостерігати за тим, як буде реагувати НАТО щодо Польщі, і чи буде Польща чути ці глибокі стурбованості, переживання та обіцянки. Буде Польща розглядати можливість застосування іншої статті НАТО, четвертої статті, а вона передбачає, що сторони проведуть консультації між собою, якщо будь-яка з них вважатиме, що її територіальна цілісність, політична незалежність або безпека перебуває під загрозою. Тобто консультації, знову ж таки, не передбачають ніяких активних дій, ніяких відповідей, ніяких там серйозних кроків. Це просто консультації, які, як ми знаємо, на жаль, можуть розтягнутися у часі, ну і, власне, забутися. Адже можемо згадати дуже багато прикладів, що відбувалося раніше. Випадок то безпрецедентний, але він особливий тим, що Польща збивала ці російські шахеди, які залітали на її територію і порушували її повітряний простір. Але таке відбувалося вже не вперше, коли ці дрони маячили на радарах. Згадаємо буквально пару днів тому те, що відбувалося. Під час атаки на Українській території один із дронів, навіть там було два дрони, залетіли на територію Польщу в її східні межі, і тоді керівництво країни сказало, що ці безпілотники нібито не несуть, не мають жодних військових ознак, не несуть жодної небезпеки, і взагалі нібито ці дрони могли використовуватися для контрабанди. Тобто жодних реакцій не було і, очевидно, їх не збивали, ці шахеди. Так само можемо згадати, як раніше бачили уламки шахедів і на території Білорусі, і на території, до речі, Румунії, яка є так само членом НАТО, але нічого, крім глибокої стурбованості, вивчення цих уламків, крім заяв про те, що мають ще довести, що це були російські уламки, ну і тому подібне, ми не чули. Але чому Польща зараз так почала активно реагувати на всі ці дії з боку Росії і на все те, що відбувається на її території? А тому, що є ще одна така загроза, а це воєнні навчання між Білоруссю і Росією. Навчання ці називаються «Запад-2025», стартують вони вже скоро, 12 вересня. Польський прем'єр Дональд Туск заявляв про те, що Білорусь та Росія тренують потенційний напад на Польщу. Ну а це вже достатньо серйозна заява і не просто якісь розмови, а підготовка до акту агресії. І ми це так само маємо розуміти. Оскільки всі ці навчання, ну або ж вигляд навчань будуть проходити прямо на межі із Польщею. Саме тому Польща вже готується повністю закривати свої кордони. Ну і, власне, готується до якихось різних сценаріїв. Ну, а ми розуміємо, які ці сценарії можуть бути, тому що в Україні так само в 22-му році все починалося із так званих навчань. Росія, Білорусь стягували війська, стягували свою техніку, казали вони, що це нічого, це ми навчаємося, це ми просто стріляємо, пристрілюємося, це ми просто танки і іншу важку техніку виводимо і просто от хочемо понавчатися. Але ми розуміємо, що все це переросло у повномасштабне вторгнення, яке триває вже понад 3,5 роки. Ну, тепер давайте поговоримо про те, як реагує на все це світ. Я не буду зачитувати заяви, адже заяв вже достатньо багато, реагувала і Європейська комісія, Європейська рада, але, напевно, всі чекають реакції від Сполучених Штатів Америки.
А ця реакція може насправді нас здивувати. З одного боку, була заява про те, що це акт війни, безпосередній акт війни, коли російські шахеди залітають у повітряний простір держави-члену НАТО. Ця заява пролунала з вуст конгресмена-республіканця Джо Вілсона. Але нам же більш цікаво почути, що каже Білий дім. По-перше, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що його проінформували про вторгнення російських безпілотників у простір Польщі. І вони знають про інцидент, але більше коментарів не дадуть. Ну і що сам Дональд Трамп? А там ситуація взагалі шокуюча. Трампа настигла ця новина, коли він виходив із ресторану. Ну і він просто нічого не відповів журналістам. Просто так от пройшов повз, без поняття, які тут мають бути висновки. Можливо, у нього просто від таких новин застрягло м'ясо в горлі. Я не знаю, але від Трампа реакції жодної. Можливо, когось це не здивує, але будемо читати його Truth Social, хоча б там Трамп зможе написати кілька речень. Очевидно, ситуація буде лише накалятися. Україна так само, очевидно, відреагувала. Глава МЗС Андрій Сибіга закликає наших партнерів посилити протиповітряну оборону для того, щоб гарантувати колективну безпеку. І також він закликав партнерів терміново посилити ППО України, аби краще захиститися від зростаючої кількості російських безпілотників та ракет. Що можна сказати у цьому висновку? Тут, знаєте, в телеграм-каналах так само вже подають опитування, які можуть бути варіанти. Ну і давайте ми з вами окреслимо кілька варіантів. По-перше, це може бути або хоча б четверта стаття НАТО, або п'ята стаття НАТО, про яку, знову ж таки, всі говорять, і серйозна реакція на напад, на повітряне вторгнення з боку держави-агресорки у простір Польщі. З іншого боку, це можуть бути вічні консультації, вічне співчуття, вічне стурбованість і тому подібне. Ну і, можливо, третій варіант – це все ж таки посилення хоча б ППО, і, зокрема, ППО України. Принаймні, вчора Німеччина нам пообіцяла під час засідання чергового Рамштайн, що передають нам вже дві установки до «Петріот». Можливо, все ж таки інші країни будуть більш активно брати в цьому участь, оскільки вже не вперше лунають так само ці тези про те, що Україна – це щит Європи. І ми бачимо, що якщо цей щит не стримає загрозу, то ця загроза може посилитися і поширитися на весь континент. Отже, шановні глядачі, обирайте свій варіант, пишіть нам в коментарях, що ви думаєте щодо таких новин і як ви бачите подальше майбутнє і реакції світу.
Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. І підпишіться на канал Третя світова, аби не пропускати оновлень. Дякую вам за перегляд.